Всіх вітаю на сьогоднішній трансляції. Відкриваємо чемпіонат України дві тисячі двадцять п'ятого року. Зі мною на голосі буде разом коментувати Сіді Фабрегас.
Усім привіт.
От, як ви бачите, у вас на екранах є вже драфт, тобто сторінка, на якій гравці в режимі онлайн, правда, на жаль, через форс-мажор, вже забанили та пікнули свої опції з націями, але, як ви бачите, тут є всі опції зверху, де тут Options написано, один ка нуль пе те, п'ять ка нуль пе те, п'ять ка десять пе те, до речі, в двох петешних, петешних опціях десять пе те та п'ятнадцять пе те у нас змінилися правила, тепер можна займати нейтралку до кінця часу миру. І ось друга секція, як ви бачите, тут вже вибори та бани грав... вибори гравців.
Я думаю, що можна було і без цього прогнозувати, що Детром відразу банить п'ятнадцять П Т. Просто.
Ну, так і є. Як ви бачите, зверху у нас Детром обрав один ка нуль пе те, йому забанили п'ять ка нуль пе те, Decider п'ять ка десять пе те. Відповідно, п'ятнашку Детром банив. Сонні пікнув мільйони. По націям обрав Детром Алжир, а Сонні обрав Саксонію. Decider — це рандомно Нідерланди випали, плюс були забанені дві нації, це Туреччина та Україна. Тим часом ми переходимо вже в саму гру.
Так я їх спитав.
Питаємо, чи готові гравці. Сонні дає плюс. Детром теж.
Детром плюс. Угу.
Стартуємо.
Ми готові. Хост у нас е, поставить паузу, там все, все ок.
Якщо що, затримка є на трансляції три хвилини. На чатик ми сильно не будемо відповідати, скоріше за все, бо будемо більше сфокусовані на коментуванні гри.
Так, ну я думаю, перша така версія, просто чого Детром пікнув Алжир, ну то що стрілкових юнітів нема, то, тобто не сильно треба звертати увагу на вугілля. Оце, я думаю, основне, якби його була мотивація, ну якщо так напівсерйозно говорити.
Так, ну що ми маємо? Вибір Детрома один ка нуль пе те, Алжир. Доволі специфічний вибір, мало гравців знає, як це грати. Подивимося, що знає Сонні, подивимося, як грає Детром. Чекаємо на плюси від гравців, вони поки тут розкидують своїх селян на будівлі. Так, є плюси, але я бачу, до речі, від Сонні, що він зразу буде займати золото, що максимально правильно, бо він швидше буде виходити в стайню. Тут ключове — це максимально швидко збудувати першу стайню і пробувати першими ж мамлючками рейдити. Як ви бачите, Сонні тут ще й ставить складик, зараз будуть селяни добувати дерево плюс каміння, точніше спочатку навіть більше каміння, бо це все-таки Алжир, за Алжир треба прям сто п'ятдесят каміння назбирати, чотириста п'ятдесят дерева. Дерево майже вже зібране, от каміння ще треба сто назбирати. Чи знає це? Так, знає це SwanUλv. Подивимося на Детрома, це ж його вибір. Я думаю, що він має це розуміти. Але він не добуває взагалі каміння. Ні, є, є все-таки каміння. Є ринок. Ринок виграє Детром. Уже сто відсотків, що доволі теж важливо. Те саме, до речі, зробив золотою копальнею червоний гравець. Він має...
Ну, SwanUλv швидше трошки добудував кузню, тобто, ну, в принципі, плюс-мінус все поки однаково. Єдине, що е, у Детрома по шахтах, ну, до золото найважливіше, у Детрома прям дві, ну, типу, на викоті, але вони прям поруч, що, що добре, але у SwanUλv одна, одна прям дуже далеко, не знаю, він, можливо, її ще довго буде шукати, там зліва, ну, реально, дуже далеко.
Так, так і є, ось вона знаходиться. Дуже-дуже далеко, але у Детрома плюс те, що ці дві дальні копальні можна обороняти одним місцем збору з казарм. Плюс стайні. Так, пішла стайня на два нуль дев'ять, почав будувати Детром свою стайню, що по ресурсам у SwanUλv. SwanUλv теж має вже ресурс, насправді.
Угу.
І він теж уже ставить, тобто...
Вже заклав.
Ну тут, поки буде будуватися, буде перевага у Детрома на одного коника. І настільки це критично, але доволі теж неприємно.
Детром вже кидає точку збору до шахт, відразу їх займати, дуже круто він їх знайшов.
Це перший бойовий юніт уже виходить в червоного, направляє Детром його вперед.
І вже вийшов у, у SwanUλv, ну, ну майже, майже там.
Вийшов, вийшов. Там різниця невелика взагалі. Казарми почали будувати гравці одночасно.
Одночасно просто.
Так, перша казарма доволі дешева, тому це must have зразу її будувати.
Так, тут вже бачу про вугільного барона пішли коментарі в чаті. Ну, побачимо.
Ну, вугільний барон тут буде збирати на кірочку, мабуть, якщо до того дійде.
Да, в принципі, вугілля на кірочку потрібно, і потім, якщо все одно будуть з дипу якісь стрілкові юніти, так що, може, ще питання вугілля постане в цій грі. На попередньому чемпіонаті України.
Дивись, як синхронно розкидують коней.
Угу. Угу. Не просто, знаєш, зібрали кулак хоча б там в п'ять-шість коней перших і пішли, а так от, ну, і, і для розвідки, і трошки нормально.
Гарно сплітять.
Е, На попередньому чемпіонаті України у Детрома була заруба якраз на східній нації, але то була Туреччина. Тут все-таки Алжир поки що побачив.
Так, на що намінюються гравці? Чи на другий М Ц, чи на другу казу? Другу казу поставив Детром. Що буде робити SwanUλv?
SwanUλv, скоріш за все, на... Він... Йому треба каміння просто на другу цю, на другу, коз... на другу казарму. Але він дерево продовжує добувати.
Він може виміняти золото. І як ти казав, що буде дуже довго шукати SwanUλv свою третю копальню.
Але коник не знайшов.
І ось на четвертій сорок він тільки не знайшов, Детрома в цьому плані було набагато легше.
Сильно.
Ну, поки тут не вступає Детром чомусь, але він тут має вигравати. Вигра-, виграє зараз на конях прямо під копальною у Сонні. чотири проти трьох мамлюків, пофайтились. Тут Сонні втрачає невеличку таку от кількість армії.
Мгм.
Тепер він вимушений буде йти вліво дефати свою копальню.
Зараз буде відновлення.
Але там є п'ять пікінерів. Е,
Там нормальна охорона. І ко-, і кінь, здається, також на охороні там стоїть прям.
так, невеличку, але перевагу здобуває Детром. Ключове тепер цю всю перевагу реалізувати, а не просто злити кінноту.
Плюс два мамлюки зараз. Ну, це коли один к нуль п'ять, то тут важливо там кожні, не знаю, сто золота, кожен мамлюк, там кожен пікінерчик.
Е, так і є. Що я хотів дод-, хотів додати, це те, що у Детрома вже другий М Ц стає, в нього дві кази, два М Ц, це дуже добре. Тут Соня відстає і на казарму, і на міський центр, що доволі суттєво, прям максимально важливо. І подивись, тут зліва йде рейд мамлюками на копальню.
Там, а там один лише. Якщо селян виведе, то може відбити. Але ні.
Ні-ні-ні, ще й плюс золото.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, ну це взагалі повна домінація поки що.
І справа Детром також уже забігає.
Так, справа теж пішов рейд мамлюками. Ну, хитрий Детром.
А всі коні у Соні були на шахті на викаті. Тобто <laughs> він обороняє ту шахту, яка найближче до Детрома, а Детром бере і захоплює дві просто в тилу, дивись, другу захоплює зараз.
Так і є. Мінус ринок.
І ринок.
Мінус золото. Другий М Ц тільки-тільки поставив Сонні, ну тут уже дуже все для нього погано. Якби Детром ще використовував свою піхоту, він би зміг ще й золото зліва забрати.
Зараз підбере.
Тобто це був би, ну, Total Domination. Нуль золотих копалень би було в Сонні, і далі можна зробити чотири чотири і вбити.
Дивись на пана Детрома, він п'ятьох селян вивів і погнав на нейтралку.
Угу. Теж, теж правильно, правильний мов.
<laughs>
І справа забігання від Сонні, там дванадцять пікінерів некачаних взагалі, я думаю, це легко має відбиватися, хоча те ще треба доконтролити. Зараз full фокус у Детрома на базу Сонні.
Вони йдуть доволі по краю, так що, можливо, і їх не побачить до останнього Детром.
Ну, прям доволі... Ай-яй-яй, ще й ліміт став! Чи що це? Чи це прокачки беруться в цей момент? Зараз може бути неприємненько. Ні, помітив, помітив Детром. Зробив формацію.
До речі, три, три три у Детрома
Чому? Угу. Але він без форми, чому так?
і два один у Соні.
Там по пікінерам уже різниця більше, ніж півтора рази. Там в Сонні шансів немає.
Друга каза тільки зараз ставиться у Соні.
Мамлюки розбираються з піхотою некачаною. Чи прокачував Соні? Ну, одну атаку прокачав.
Детром. Детром Будиночки ставить.
Я не розумію, чому до цих пір немає академії на восьмій п'ятдесят. І от немає академії у хлопців.
Ну, в Соні, можливо, там більше запари, і в також ресі він витрат- втрачав от ринок теж кувалду.
Але цю запару Детром створює Сонні, тобто у них однакова запара по факту, тільки один відбивається на базі.
Ну, Ну, Детром уже явно себе спокійніше почав відчувати, типу, розуміє, що мінус дві голди, ну, це і, і, і скільки вже кілька хвилин, вже він спокійно.
Ну так, Детром просто на, на розслабоні вже сидить, думає, ну.
Ні, ну його пік, його пік. Так, до речі, народ, пишуть і в коментах, і не давайте ставимо вподобайки.
Так, видно, видно.
Турнір стартував, перший матч. Е, Я думаю, далі буде тільки більш потужно і круто, так що, але треба починати добре з самого початку, в тому числі до вас звертаюся аудиторія.
Ну що, пішов раш від Детрома, він якесь чотири чотири бере. А, він форму зараз зробив, я так зрозумів. Так, є в нього академка, сімдесят два формація. Прокачки вже взяті п'ять п'ять і пішов раш від Детроміто.
Соні там ще сім селян туди привів, думав <clears throat> з мішками ще надавати, але треба відходити, глибше приймати.
Так є, дайте, будь ласка, ще фідбек по трансляції.
Ой, конік, ой, ой, ой.
Чи не пролагує, бо мені пише, що в мене є пропуски кадрів. Чи це критично, скажіть, тоді я щось спробую вирішити. Але тут вже Детром іде в наступ.
Він навіть докачується.
Шансів Соню не менше. Докачується, він ще бере ще одну атаку. Ні, ну Детром взагалі прям грає дуже-дуже обережно.
Але дивись, як круто, що він так.
Це Соні здається, це джі джі.
Він шахти. Угу. У нього не було апу, я б хотів сказати, що у Детрома не було апу на е, геологію, але от те, що ти з самого початку казав, що хлопці кидали розвідку конями, от вони ці шахти, ну, знайшли. Ну, вони це, <laughs> це він, Детром скоріше, а Соні оцей рейдик пікінерами не вийшов у нього на шахту.
По селянам і по пікінерам домінація була у Детрома.
Так, зберігаємо повтор, я принаймні точно зберігаю.
Так, зберігаю повтор, я поки зайду в кімнатку.
Так, народ, е, хочемо також з самого початку сказати, як ви бачите на трансляції, є два хороші круті партнери в чемпіонату України з козаків цього року. Один це Hator, напевно, вже всі знають. Бренд український різних там девайсів, клавіатур, мишок, гарнітур, в общем, всього такого корисного геймерам. Так що очікуйте, що в подальших трансляціях будуть ще певні бонуси, скажімо так, аудиторії від Hator. Тому дякуємо, що вони з нами. І другий – це інформаційний партнер Tribuna.com. Хто особливо там за спортом слідкує, знає, що це просто топовий спортивний сайт український. І вони інформаційно будуть підтримувати чемпіонат України. Тобто, можливо, хтось в записі буде дивитись цю трансляцію, бо прийде з трибуни десь. Тому всім привіт, всіх вітаємо. І ну, такий початок у нас. Зараз буде трошки опція вже, я думаю, динамічніша, можливо, і більше юнітів. Щось, може, цікавіше нас очікує, це мільйони.
Так і є, мільйони — це дуже крута опція. До речі, треба виставити ще нормальний розмір мапи, не маленький. Я дивлюсь по опціям, здається, все правильно. Захоплення правильне, ресурсів.
Це як треба чекнути, як на сайті, там були... Так, нормально, да.
Там нормальна має бути мапа, мільйони виставлені, і тип мапи треба виставити один континент.
Мгм. Один континент.
Століття одразу є, все чітко. Тепер по опціям зараз ще раз перевірити. Один, один континент, мільйони, мало, нормальний, століття одразу, захоплення правильно виставлене.
Один, ага, все нормально. Ліки одразу. Угу.
Можемо стартувати, чекаємо на
То, в принципі, всі плюс прожали.
готовність. А, вони всі плюс притиснули, все одно буде пауза, простав паузу, будь ласка.
Угу. Погнали.
Так, круті у нас реально спонсори, хотів ще раз сказати.
Народ, також.
Hator, я думаю, вже багато хто знає, це українська, українська така от фірма, яка виробляє реально класні речі.
Угу.
У мене від них, можу зразу сказати, клавіатура, я на ній граю. Прям дуже максимально задоволений за невелику ціну, але доволі якісний продукт, тому передаємо слово Фабрегасу, що він хотів сказати, я думаю, за збір.
Хотів сказати про збір, <clears throat> так, в тому числі дуже важливо, у нас якраз почався перед стартом чемпіонату України найбільший збір, якби в історії взагалі дабл ю сі сі, мегазбір там для трьох підрозділів на двісті п'ятдесят тисяч. Зібрано вже більше сорока тисяч, потроху рухаємось. Дивіться, там скинув я інфу, плюс в описі під відео також є. Народ, дуже круті лоти по кіберспорту, хто шарить за NAVI, за кей ес, кей ес го раніше, кей ес два зараз, автографи переможців першого мажора, там крутих і українців, Блейда, Біта, тому дивіться круті лоти, донатьте, і ще й можете бонусом виграти круті штуки. А ми, у нас починається гра вже, так що коментуємо.
Так і є. Ну, я дивлюсь, як розбудовується Детром, він більше по батоновськи розбудовується, але в нього так селяни бігають. Відстань дуже коротка, що насправді дуже сильно може роляти. І розуміння гравців, чи велика тут відстань, чи коротка, теж максимально робить різницю в плані навіть вибору тактики. Бо я бачу, вже пікінери йдуть від Детрома, він розуміє, скоріше за все, що це дуже-дуже близько розташований його опонент.
А він по діагоналі, а він рі-, в різні сторони їх скидує.
Так, так, так. Тут прям можна і в піку зарашити разом з гусарами та з дипу зробити драгунів. Sonny, бачите, який білд, він швидше хоче поставити казарми, тобто зробити більше піхоти, а Детром максимально швидко зараз буде будувати дип. Але ні, не максимально він розділяє селян на дві групки. Групка на дипломатичний центр та групка на стайні. Він прямо стайні навіть вперед будує, подивись, робить купу піки, не перемикається на мушкетерів.
Соні дип не будується. У Соні дип не будується.
У Соні дип не будується, немає дипу, а це...
Він його не заклав.
О, нарешті він його заклав.
Зрозумів.
Але це... Які рундашири? Січка пішла. Я думаю, які рундашири у Детрома, що це таке?
<chuckles> Він зараз захопить просто стайні, дивись, це капець просто.
Е, чи якщо встигне, якщо встигне, йому треба розплітити вже січку.
Дип побудувався, бо вже...
Мінус стайня, раз. Д... Другу не встиг, так?
Ні, другу. Не встиг, не встиг, я якраз на Соні дивлюсь.
Не встиг, не встиг. Ну що, треба робити драгів? Зрозумів, це Детром почав робити драгунів з дипу, окей. Треба брати кіраси обом гравцям, запускати всі будівлі. У Детрома взагалі нічого не продукується. Ні зі стаї, ні з казарм. А от у Сонні все працює.
Він ще одну стайню захопив згори.
Зверху захоплено, здається, най дві, ні?
Одна.
Ні-ні-ні, він перехопив, Сонні перехопив, вбивши січовиків.
Перехопив. Була захоплена, була захоплена.
Була захоплена, не встиг. Детром нарешті почав запускати піхоту, але почав запускати мушкетерів, їх ще треба прокачати. А Сонні нормально тут уже не робив армію.
Стайні, стайні лише він не запустив. Ну, тут можна зрозуміти, він намагався їх хоча б не втратити. Але й запускав.
Січка, січка пішла в ряди драгунів, але тут пікінер є.
Знаєш, мені ця січка нагадала, як в футболі є, типу, перевести гру на половину поля суперника. Тобто просто поки я дайте мені позапускати все, я туди просто кинув січку на драгунів, щоб просто трошечки якісь хоча б десять секунд собі виграти.
Так і є. Ну, Детром може себе спокійно почувати, він зараз веде з рахунком один нуль. Але подивись, наскільки в нього вийшло вже з драгунів з його дипломатичного. Він просто хоче це все перестріляти, я так розумію, але занадто рано він наступає, мені здається. Занадто рано, ще мало прокачок. У нього в академії є два швидкострілки, не повністю він докачаний. Мушкети позаду стоять.
Соні взагалі не бере прокачок, але ну, у нього піка, до речі, там в казармах їх прокачав.
Ну, драги трошки прокачані, і мухи ледь-ледь прокачані. Чи зможе він це все перестріляти? Здається, що зможе.
Цікаво, чи арта якась встигне.
Але тут зараз може бути артилерія від Соні, яка може дати картеч.
Арта виїхала.
Зараз може бути камбек, якщо буде гарно по картечі. Ні-ні-ні, ні-ні, розплітився.
Картеч дала по одному коню.
Подивіться, як Детром розплітився. Була картеч невелика, але це вже Детром позаходив в ряди ардепо і буде захоплювати ту всю арту, скоріш за все.
Але це таке, що треба ще додавити. Ну, тобто воно тут перевага в нього є.
Треба ще додавити, так і є. Треба ще докачатися, треба ще запустити дві стайні, треба докачати мушкетів, треба хілочку в академки протискати. Не встиг зверху Детром захопити... Захопив!
Одну.
Зверху! Одну, другу захопить?
Дру...
Казарму з вісімнадцятого.
Так.
Дві захопив, ну видали першу!
Дві захопив.
Він цього не помічає. Ну тут уже джі джі, тут просто дуже швидко це все відбулося. Тут, я не знаю, чи...
Трошки картечі Соні дає згори.
Навіть ТРО вже не допоможе, мені здається. Саксонське.
Воно вгорі, воно стайня, воно намагається ці казарми будувати.
Ну, там нічим навіть захопити.
Тут уже і кузня, вже кузню забрали, це все.
Там уже арт- артилерія, ар- арта Соні, яка виїжджає, вона зразу вже перехоплюється, тобто Детрома якраз гармат стає більше.
Коли кузні нема. Ну, так і є, диб повністю заблокований. Кузню треба. Все за джі джі дає. Сонні.
Що динамічні ігри, от вам і нуль П Т. І пан Детром у нас за якісь там десять-п'ятнадцять хвилин вже в групі, вже здобуває три очки. До речі, нововведення варто сказати. Е, тут же ж чотири групи по чотири гравці і е, best of three. Якщо так як Детром виграв два нуль, він отримує три очки, Соні отримує нуль. А якщо б рахунок був би два один, то навіть програвши, отримував би одне очко. А це все може бути дуже важливо якраз там в додаткових показниках, якщо буде однакова кількість очок.
Да, так і є. Якщо там е, щось було не так з трансляцією, вибачайте, це поки що такий от сумбурний старт доволі вийшов. На жаль, там були свої деякі технічні проблеми, але з наступними трансляціями якість тільки буде рости. Е, дякую всім, хто приходили.
А можливо, а ну, секундочку ще онлайн побудемо, зараз я тобі дещо.
Дякую. Давай, давай.
Так, народ, поки що про збір тільки нагадували, лінки є, так би мовити, переходьте, дивіться, донатьте. Також від Hator от Тарас там згадував, і якраз варто згадати, що до переможців і призерів турніру у нас, до речі, тут буде призи. Якраз Hator надає, значить, гарнітура буде крута для першого місця, мишка для другого і для третього там килимок, така Limited Edition Main Custom, якщо хто знає, да? А, і ем, заходьте, в принципі, під, під'єднуйтесь там до Діскорда, до Телеграм-канала, там є всі новини, і ось по спонсорах, і трансляції на матчі, і так далі, і так далі. Тому, да, дякуємо за трансляцію, вона вийшла доволі швидкою, ну, тут Детром постарався, вітаємо його, перші три очки.
Так, але за таку коротку трансляцію підійшло сімдесят глядачів майже, тому дякую всім, хто долучилися доволі швиденько, щоб не пропускати наступні трансляції теж. Підписуйтеся, натискайте обов'язково на дзвіночок, щоб вам приходили всі е, повідомлення про стріми, про відео і так далі. Зараз буде тривати чемпіонат України, плюс коли я буду грати свої ігри, я буду так само е, надавати посилання, скоріше за все, в е, спільноті каналу, або буду робити заплановану трансляцію, на якій я буду перекидати людей на трансляцію іншого стрімера, який, скоріше за все, буде мене транслювати. Е, ну, плюс, звісно ж, буде купа ще крутих ігор з першої, другої ліги транслюватися, тому долучайтеся.
І будемо завершувати. Дякуємо гравцям за гру, глядачам, що підійшли, проставили вподобайки і що слідкуєте за козаками. І, звісно, спонсорам за такі у нас, бачите, з кожним роком все краще і краще масштабуємось, так би мовити. Все. Все буде Україна. Всім бувайте.
Всім дякуємо, бувайте.
Так, дякуємо, дякуємо.